Доброго ранку, друзі. Доброго раночку суботи. Вітаю вас з закінченням тижня. Вітаю вас ще з одним прожитим днем. Скажем так. Дякувати Богові, встала, відкрила очі. Це вже прогрес і дуже добре, бо така всього теперішню ситуацію така е, тяжка справа, щоб пробудитися. Але дякувати Богові, я є з вами. Не сумуємо, у паніку не падаємо. Е, яке у нас гарне небо. Небо, небо. Хмариться у нас. Хмарно з проясненнями. Хмарно з проясненнями. І Ніна знову йде на роботу. Ой, Боже. Уже сьогодні, друзі, третій день. Працюю цей тиждень так, бо треба підмінити. Але буду мати три дні вихідних. Неділя, понеділок, вівторок. Завтра буду відсипатися. Це точно. Бо я перший день після роботи завжди сплю довго. Ніколи не думала, ніколи не думала, що <clears throat> будуть роки брати свої. У якихось там тридцять років, навіть сорок. Я ніколи не задумувалася, що я буду спати до восьмої, до дев'ятої, а то й до десятої. Ні, в будний день, то воно так не дуже виходить спати довго, хоча й після роботи. А ось попадає завтра неділя. Дякувати Богові. Дякувати Богові, що закінчення тижня. Але для когось це вихідні, для когось закінчення, для когось відпочинок, а для мене <coughs> робоча субота.
Ой, як на вулиці, друзі, холодно. Це просто капець. Дивіться, яке, друзі, красиве небо. Красиве, певно, ні? Як ви його бачите, десь там далеко біліються хмари, бо сонечко показується. Ось така краса. Краса, краса. <clears throat> Дякувати Богові за цю красу, за ось такі листочки жовто-зелені, жовто-червоні. Такі цікаві листочки. Це шовковиця. А то червоні листочки у нас кажуть, це той кущ, який ріжуть на мітлу. Е, свидина у нас кажуть. Як у кого кажуть, не знаю. У нас так. З них, з цього дерева, з цього куща, верніше, роблять мітли. Шипшинка, дрібненька, правда, цього року, але є й крупніша. Ну, немає їх так багато, цих кущів, цієї шипшини, так якби хтось і хотіло. Може би десь нарвав, та може би де трохи продав. Не знаю, у кого яка ціна, друзі, у кого яка ціна на шипшину сиру. Бо в Чернівецькій області бачила в Тіктоці, що тридцять гривень кілограм. Правда, неправда, не знаю, бо була можливість колись нарвати тої шипшини <clears throat> попри асфальт, поїздити асфальтом. Є шипшинових кущів багато, а зараз нема як навіть на асфальт виїхати. Ой, таке, друзі, таке. Я не знаю, що вам розповідати. А, тільки що <clears throat> читала історію у Фейсбуці про те, що не треба покладати великі надії на дітей і будувати їм дім їхньої мрії.
І воно дійсно так почитала і побачила, як то кажуть, своїх батьків. Ціле життя від, від тридцяти років. Від тридцяти років тато мав, як почав будуватися. <clears throat> У тридцять два роки посивів конкретно. Побудували хату. Діти розбіглися, розлетілися хто куди, бо нас двоє. Хата лишилася, купа кімнат, а батьків двоє. Мама й тато. Це ще добре, дякувати Богові, що ще двоє. Ой, та й таке. І висновок який. Не будуйте ілюзій на діти, бо діти підуть окремо, діти підуть у місто чи в село, і буде зовсім не так, як ви собі думаєте. То якось так. Так ми посиділи з Михайликом. До речі, привіт всім від Михайлика, бо йому передаю обов'язково привіти від вас. О, зараз собі горішок роздушу та й піду на роботу. Так що всім бажаю гарного дня. Бережіть себе і своїх рідних. До нових зустрічей!